Я тверезо до цього підходив. Цивільний чоловік, будівельник собі жив своїм життям. Четверта ранку, вже дзвінки, все такі кіпіш навалився. У шортах стою, дивлюся в небо. Хто ракету бачив крилату, щоб їм брехати. І так починалась наша війна. Панда кунг-фу. Але так мені приліпили, так воно і по нинішній день. Один креатив. Діяли по ситуації. І це було правильно. Вони так по класиці все, 45-й рік у них. Получили трохи по шапці у Києві, та й тут вони вже інакше. Бригада себе показала блискуче. Зайшли, зробили роботу. Ніхто не думав і не гадав і не знав, що буде зарплата там 100 тисяч гривень. То так виглядало на партизанський рух більше. Ми входимо у п'ятірку кращих бригад на Україні. Це тяжкий напрямок. Я рахую, що бригада мужньо стоїть. Перемога це не буде так, як включатель від світла. Я бачу перемогу у нашій силі. Треба ще дожити, стати ветераном, а там далі побачимо.
Богдане, ну для початку розкажіть ваш шлях в армію, як ви взагалі опинились у Збройних силах України? Коли це сталося?
В Збройних силах України я опинився спочатку на строковій службі. Відслужив строкову службу і після строкової служби у нас 14-й рік, Майдан, 14-й рік, і після Майдану, у першій хвилі мобілізації, ми пішли добровольцями воювати. Так рахували, що це свідомо, це правильно на той час. Ну і зараз це правильно.
Тоді що вас мотивувало піти до війська і як ви собі тоді уявляли, як це бути захисником України?
Я тверезо до цього підходив, бо все ж таки служба в армії, ну, крім того, що в ті часи, коли ми служили, мало було <clears throat> такої вогневої і бойової підготовки, але тим не менше це була служба, дисципліна і поняття було зовсім інакше. Свідомо підходили, звичайно, це було таке нове, ніхто не знав чітко, як з цього виходити і що робити. І навіть вище командування робило багато помилок, це вже факти. Зараз ми це всі аналізуємо. І що питати солдата чи сержанта на той момент, коли у паніці і в стресі були полковники, генерали і так далі. Але тим не менше, день за днем, досвід за досвідом, пішли втрати. З втратами приходить бойовий досвід. А бойовий досвід – це велике військове товариство, де один у одного вчишся, один за одного переживаєш. І так закрутилася робота
Скільки вам було років, як ви опинились на війні?
на фронті.
26. Ну, строкову службу не рахую, бо це лайтові режими, це таке загальні поняття, база. А 26 років.
Розкажіть про підрозділ, в якому ви опинились.
Підрозділ — це 15-й окремий батальйон, 15-й окремий гірсько-штурмовий батальйон 128-ї бригади під командуванням командира батальйону Зубанича Василя Івановича і моїх товаришів коломийських, які зі мною там були. Це переважно сержанти, сержантський склад, солдатський. Так відбулося, що ми всі коломийські хлопці всі попали разом на один пост. Коломийський і франківських частина. Ми служили в Дебальцево на одному посту, в одній роті, один взвод фактично. Це було нам комфортно, нас ніхто не розтягував, ми несли нормальну службу, нормально воювали і показали себе з кращої сторони. І з деякими товаришами ми по нинішній день пліч-о-пліч воюємо.
Ви сказали, Дебальцево на той час була одна з найважчих ділянок фронту. Розкажіть трішки про той період.
Війна зараз набрала інших обертів, набагато вищих, це набагато, це інші дії, всі вдосконалилися, і одна, і друга сторона. Тому це інший формат і ми дивимося це вже під інакшим кутом. Зараз, якщо подумати про це, то мені здається, що там було чуть-чуть якось легше. Але може, тому що легше, ми це вже в спогадах, ми це вже пережили, може тому. Але якщо взяти там у Дебальцево за добу було 273 обстріли, було 273, потім збільшились до 320 з чимось, і так само зараз у Бахмуті, але 370 з чимось. Тобто ще плотніший вогонь, артилерійський вогонь. І от так можна порівняти. Але таких стрілкотні такої не було, боїв не було, живої сили так, наступів таких не було. Були танки, десь вискакували БМП, десь жива сила йшла, але це було зовсім по-інакшому. А артилерія працювала вже тоді, коли зайшли регулярні підрозділи Російської Федерації, то в Дебальцево це було відчутно зразу, як вони наносили по нас вогонь. І фосфор тоді був, і гради, і 102, і 152, 152 снаряди. Тут теж було весело. Оточення, виходили з оточення. Не всім пощастило вийти. Це всі також знають.
Ну, такі.
Ви сказали, що тоді багато хто робив помилки і вище командування Збройних сил. А вас особисто, які були помилки?
Не усвідомлював тоді того, що зараз усвідомлюю. Порівняно, якщо взяти, як ми воювали там і тут, тобто там це було, це зовсім інша війна. Для мене. Вона може як війна, вона, тобто і там війна, і тут війна, але для нас то це зараз зовсім інше, тому що у нас інша свідомість працює, як тоді. Тоді ми не було такого пересторог там, перед тим, бо ми не знали, що це таке, це було перше, дивилися, всі реготали, а тут це півтора року такого натиску і вже по-іншому на це дивишся.
Ви розпочинали свою службу в 128-й окремій гірсько-штурмовій бригаді. Зараз ви вже офіцер, до цього ми ще повернемось, 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». А розкажіть, як ви стали «Едельвейсом» і коли?
Ми стали в резерв 128-ї бригади після Дебальцева, ми вийшли, ми демобілізувалися всі, стали в резерв першої черги. З резерва першої черги, звичайно, ми перевелися в Коломию. У Коломиї була створена 10-та гірсько-штурмова бригада. І наш колишній командир Василь Іванович Зубанич створив її, започатковував. І ми всі перейшли, дружно вся компанія, в резерв 10-ї гірсько-штурмової. Ми, звичайно, їздили на навчання, які відбувалися на збори резервістів. Я жодних зборів не пропустив, хоча очолював, ну, там, і комунальне господарство міста. Але коли збори резервістів і мене викликали, я завжди брав участь. Це так само досвід, це так само на початку нам допомогло. І все. А коли вже питання стало, рано прилетіли по нас ракети, то й думати ніхто про інше не міг. Я вийшов, ну, мене викликали в бригаду, через декілька годин вже мене дзвінок за дзвінком набирали хлопці, в першу чергу ті, з якими я служив у Дебальцево. Це зараз головний сержант мого взводу Діма Жолобайло і Гонташ Віталій. Такі всі зразу докупки почесали.
Ви особисто чи очікували, що буде повномасштабне вторгнення, що буде такий масований ракетний обстріл всієї України? Ну і, може, напередодні ви з побратимами, коли зустрічались, ще говорили, що якщо раптом?
Та то хто очікував? Ні, я казав, всі переконані, що війни не буде, я казав в 16-му році, і це було Річниця, по-моєму, перша річниця 10-ї бригади. Я тоді працював заступником міського голови, міський голова, і там делегація, яка їхала, тоді бригада була на виконанні бойового завдання, ми їхали до них на річницю, і там ми сперечалися, і багато і офіцерів з нашої бригади, і я казав, що війна ще впереді, у нас ще буде третій захід. Всі сміялися, реготали, але що так буде, я точно не знав, бо що будемо брехати. Що ракети прилетять, що літаки будуть, що по 14 К-52 буде наступати на Волині і на Житомирщині, і Іванків, і Буча, і Ірпінь. Це ясно, що ніхто це, я це не міг собі таке передбачити. Я цивільний чоловік, будівельник, собі жив своїм життям і точно, але, як то кажуть, завжди був готовий йти. Я розумів відповідальність, якщо ми стоїмо в резерві, я розумію, що треба... На то він є резерв першої черги, його перша черга. Навіть пригадую, от 24 числа рано небіжчик, наш герой Веремій, Ігор, це ми сусіди, з ним і однокласники. Ми стоїмо рано на вулиці, повиходили всі на вулицю, то все почалося там четверта ранку, вже дзвінки, все такі кіпіш навалив всі. А ми стоїмо, що там і в шортах стою, дивлюся в небо. А то якийсь день такий був теплий, що я щось вийшов в шортах, я не пам'ятаю чого, всі ще теж реготали. Дивимося, щось над хатою пролетіло. Це коли на Корнич другий ракет. Це вже 8 ранку, це другий ракета вже полетіла на Корнич. Ну та й хтось там, хто ракету бачив крилату? Ну ніхто ж на це. Це посвистіло всі, та це безпілот, та це літак, це вертольот, ну кожен почав мудрувати. Ну потім як гупнуло, то всі зрозуміли, що ракета є. Та й таке. Та й так починалась наша війна. І все, і вже до вечора ми всі були в 10-й бригаді, а 25 числа ми вже були на виконанні завдання, там з Волині починали і так далі.
24 лютого, тоді, коли ви зібралися разом з хлопцями, пішли в бригаду, тоді вже було якесь розуміння, як давати відсіч ворогу, як воювати, що робити?
Це що, зброю брати та й робити якісь дії, але, звичайно, що дослуховується командир, який вже, тобто тих хлопців, які мали досвід у ООС, бо вони все ж таки у формі знаходилися, бо що ми там вже 8-7 років зброю в руках не тримали, ну то, що кажу, то, що на зборах там це. Отак прогресували собі, придумували Якісь всякі дії, маневри. Такого якоїсь тактики, що ми прийшли, ми знали там, ну, загальні поняття, звичайно, знали, але багато було ситуацій, що ніхто не знав, як діяти, і виходили з ситуації, діяли по ситуації. І це було правильно.
Розкажіть трішки детальніше про ті перші дні, перші тижні повномасштабного вторгнення.
Швидкість подій, це таке от запам'ятовується, швидкість дуже все швидкоплинно було. Швидко переміщались, дуже великі дистанції, Волинь, Житомирщина, це ліси, великі відстані між бригада розтягнута на купа кілометрів. Це, тобто, поле наше для дій було велике, і воно було не на руку ворогу. Це був великий плюс. Якщо зараз порівняти, тобто на трьох квадратах товчуться там 10 бригад, то там зовсім по-іншому. І це було, напевно, велика перевага. І, та, звичайно, що якісь перші перипетії попадали, перші якісь дії, обговорювалися і вдосконалювалися, і так всі групи між собою спілкувалися так, нога за ногою.
Скажіть, будь ласка, ваша перша, ну так би мовити, зустріч з ворогом після 24 лютого.
Після 24 лютого, я ще не пригадаю. Це зима була то. Ні, це березень місяць. Березень місяць. Так почалося вже так по цікаві всякі перипетії. З 10-х числах, поки з Волині перемістилися на Житомирщину, вже там почалися кухарі, там і тетерівські, і так далі. Завдання були різні, і завдання старалися на той момент виконувати, як ми це розуміли. І кадрові ті офіцери, які наші керівники, які нам давали це завдання, розуміли, що ми все ж таки є мобілізовані. Але, попри те все, досягали результату і успіху. Були і якісь там невдалі речі, але, в принципі, можна сказати, що успіх, бо тому що ворог відійшов, і Київщина зараз наша, Чорнобиль наш. До Чорнобиля і від Житомира є втрати, є багато, ну, негативних речей, які ми це всі побачили, але в загальному це є перемога маленька. У Загайцях теж до останнього моменту там було підрозділ, здійснив переміщення, ми спостерігали, як заходила колона техніки у Загайці, там якраз якути були.
Ну, не знаю, як це пояснити. Для мене це просто є наволоч. З ними нема що говорити, їх якось характеризувати. Але ворога не треба недооцінювати. Треба завжди пам'ятати, що вони також удосконалюються. Було багато моментів, але переважно на Київщині це, ну, там, наприклад, вони в танку, у них планшети, шкіряні, списки роти, ну, списки екіпажів. Так би вони так по класиці все, 45-й рік у них. А от отримали трохи по шапці у Києві, та й тут вони вже інакше. От Вагнера діють нестандартно, і вони, думаю, що серед тих всіх їхніх збочинців, то вони самі ефективні.
Ще хочеться на Київщині трішки зупинитись. Ви згадували Кухарі. Це село, де були такі досить, ну, не знаю, чи можна сказати, драматичні події, і там було багато втрат. Це ж ваша група брала участь у звільненні Кухарів, так?
І наша група.
Розкажіть, будь ласка, про це.
Та нічого, що зайшли в село, там відбулися якісь там певні бої. Я рахую, що бригада себе показала блискуче. Зайшли, зробили роботу, стали на рубежі.
На той час, коли ви зайшли в село, що ви там побачили? Чи було щось, що вас здивувало? Чи були там ще місцеві, які залишились?
Та ні, нас вже там нічого не дивувало. Та, звичайно, є ті, що не можуть ні виїхати, ні заїхати. Наприклад, були села ближче до Білорусі і на Житомирщині, де в Альтанці бюст Леніна. Ну, у нас тут, я не знаю, де в Коломийському районі хто тримає бюст Леніна. Такі речі, оце мене дивувало. А що там люди, чи там вони... Люди – це люди. Люди під впливом страху і багато чинників здатні міняти свою думку. Але той бюст Леніна поставили там задовго в альтанці до того, як прийшли на Київщину. Тому це недопрацювання взагалі нашої такої оперативної обстановки серед тут населення. Я думаю, що люди навіть не мають права про таке думати, бо які тримати бюсти Леніна, якісь комуністичні партії, тим більше це зараз заборонено. А там це висить. Були різні там хата священника Московського патріархату, де фуражка КГБшна і там різні прибамбаси такі. Це було ясно, але поки що держава, напевно, йде правильним шляхом, давить цих гнидів, і ми тримаємося.
Коли почали звільняти перші населені пункти, в мережі було дуже багато відео, як місцеві зі сльозами на очах, сльозами радості, звісно, зустрічають наших воїнів. Як тоді вас зустрічали?
Звичайно, що на Житомирщина, ну, а Волинь, то взагалі на Житомирщині, на Київщині, то, звичайно ж, там переважають люди, які за Україною добре зустрічали і чекали. Але я розумію їх, що зробити нічого не могли, бо тому що татаро-монголи не вступили, так що ледве їх звідти викрутили.
Під час вашого перебування Житомирщина, Київщина, тоді з якими проблемами, можливо, стикалися, що було найважчим?
Звичайно, що холодно було і це неприємно, коли ти виконуєш завдання, і холод, і жара, але на то є солдат, на то є наша професія, щоб ми це переносили і тобто витримували це.
Як щодо забезпечення, бо теж в перші дні, тижні, навіть місяці повномасштабного вторгнення, то складалося враження, що наша армія гола боса, не мав ні одягу, ні їжі, нічого, машин, медицини.
Та ми перші часи ми заправлялися за свої гроші.
Як все було?
Ніхто у лютому місяці і в березні ніхто не думав і не гадав і не знав, що буде зарплата там 100 тисяч гривень. Такого не було, якщо все проаналізувати і все взяти до уваги, то ніхто на це не чекав. Ми заправлялися за свої гроші і за гроші тих людей, які нам скидали з Коломиї на картки, заправляли, купляли це паливо, і купляли нам машини. І частково форму там давали, зброю, але багато у своїй формі. Тобто то, що було, то так виглядало на партизанський рух більше, ніж на якусь там регулярну армію. Але можуть багато розказувати, але самі мобілізовані і добровольці сперли це. Бо регулярна армія, звичайно, що контрактні сильні підрозділи не могли, не було їх в такій кількості, щоб це все зупинити. Тому всім треба подякувати.
Після успішної Житомирсько-київської операції бригада приступила до виконання завдань на Донеччині. Ну і вже більше року, можна казати, ви там. Розкажіть про цей період. І наскільки відрізнялися бойові дії вже на Донбасі?
Ти на Донбасі так не походиш, як на Київщині, не погуляєш. Ми у лісі там могли намотати 800 кілометрів за там 2 дні. По лісах, по стежках і машинами. Там так не поїздиш, звичайно. Там були підготовлені позиції, там ООС, а бригади ще стояли, як зайшли в ООС, так і там зустріли ворога. Так що там, я думаю, що там було найважче.
Разом з тим, бригада мужньо тримає свої позиції. Як ви вважаєте, в чому секрет успіху едельвейсів? Завдяки чому вдається гідно давати опір?
Досвід. Я рахую, що такий, ну, я знаю, що ми входимо у п'ятірку кращих бригад на Україні. Розвиток постійний, підтримка величезного такого і фонду, як фонду «Едельвейс», і ваша підтримка, і підтримка наших людей, і бажання хлопців удосконалюватися і тренуватися. Це все докупи дає результат, стоїмо. Нелегко, я рахую, що всі виснажені за цей час, 1,5 року, а рік часу там. Був Сєвєродонецьк, Врубівка, Миколаївка, зараз Спірне, Берестове, Білогорівка. Це тяжкий напрямок. Я рахую, що бригада мужньо стоїть, досвідчені командири. Десь хтось, ну, за цей час хтось і виріс як командир. Появились сержантів, стали офіцерами, солдатів сержантами. Сержантський склад дуже, дуже міцний. А це найважливіша, я рахую, що це найважливіша ланка взагалі в Збройних силах України.
Ну, до речі, нещодавно ж ви стали офіцером, отримали офіцерське звання, з чим я вас вітаю. А розкажіть для вас, що це означає і ну, чи ви відчуваєте на собі вже якусь там додаткову посилену відповідальність?
Дякую. Так, звичайно, відчувається відповідальність за тих людей, які ми, що вчора ми були маленькою групкою, зараз вже у нас більше людей, це взвод. Ну, у мене це взвод, декілька груп. І це свіжі люди, яких треба обучити, забезпечити. Це моя робота, бути з ними цілодобово, знати їхній моральний стан, знати їхній рівень підготовки, їхню боєготовність до виконання завдання. Роботи додавалося. Ще, ну, маю надію, що справлюсь. Ще як то робота покаже.
Ну, наскільки я розумію, зараз у вас вже взвод підпорядкування, до того у вас була група, так?
Я був головним сержантом взводу.
Взводу.
Так.
А взвод з...
Ну, взвод це фактично була моя там група, яка виїхала з Коломиї 24, 25 числа. У нас загиблий це Андрій Синюк, Гриф, наш один загиблий. У нас, ну, невелика кількість, але ми брали участь у всіх завданнях, де наша рота, які перед нами ставили.
І так дійшли до теперішнього моменту. Зараз уже, ну, ми ж на початку, у нас багато було сержантів у групі. Там всі після строкової служби, всі хлопці там після 14-го року з досвідом. Зараз вже сержанти мають відділення, там вже є солдати, прийшли свіжі люди. Ми їх розбавили з вже досвідченими. І все, і так потихо будемо обучатися і далі йти, і виконувати завдання.
Розкажіть, у вашій групі чи є якісь там, може, вже свої особливі традиції? Тому що понад рік на війні разом у вас, знаю, спільний побут і спільно ходити на завдання – це вже така, напевне, друга сім'я.
Та у кожному...
Чи ваші дружини не ревнують вас вже до ваших хлопців?
Ні, все добре, ми всі наші дружини таку саму створили групу, як і ми. Всі наші дружини спілкуються, і в кожному колективі, в кожному відділенні, взводі є свої традиції, і це правильно, і військові традиції треба підтримувати. Є багато, але це треба окремо тільки говорити про наші традиції. Бо на цьому все тримається.
Ваша група називається «Панда». Ну, наскільки знаю, це є і ваш особистий позивний.
Це мій позивний, ти, звичайно, що і група називається «Панда».
Чому «Панда»?
Це так, це позивний з 14-го року.
Яка його історія?
Пов'язано з мультиком «Панда Кунг-фу».
Ви любили цей мультик?
Хлопці. Та я не любив, але хлопці жартували, так мені приліпили, так воно і по нинішній день.
Теж за цей період, вже понад рік, як ми згадували попередньо, на Донбасі, для вас особисто, що було найважчим або якесь дуже пам'ятне завдання чи операція?
Та найважче, коли втрачаємо людей, з якими ми спілкуємося, які з нашого особового складу, з нашої роти. Ну, звичайно, щоб там рота, наші групи, це близько всі. І коли втрачаємо людей, то це вже закарбовується саме так неприємно.
В цих інтерв'ю ми часто говоримо з військовими про те, що зараз одна із суперсил наших Збройних сил – це креатив, це якісь нестандартні підходи до вирішення завдань. У вас, в розвідників, чи є місце для креативу, для експериментів?
Так, там один креатив. Війна хитра. Я рахую, що треба діяти хитро, скритно. А ефективно воно буде, коли технологічно ми будемо переважати. Технічно і технологічно.
Тому буде результат.
Що для вас буде означати перемога і якою на той час має бути країна?
Перемога це не буде так, як включатель від світла виключили, та війна закінчилася, і вже сидимо за столом, п'ємо за перемогу. Це перемога, це тоді, коли на кордонах стоїть велика кількість техніки, ну, з ворогом я маю на увазі. Коли у нас сильне ППО, коли у нас потужна економіка, коли у нас високий рівень життя. Та, як, наприклад, варіант, так як і того ж Ізраїлю. Там по нинішній день туди прилітають ракети, але люди не звертають увагу, бо там високий рівень захисту, високий рівень військовослужбовця, підготовки. Я так бачу перемогу у нашій силі. Тобто, щоб ці дії, які відбуваються, порівняно з нашою силою, були нікчемні. Це тоді буде перемога.
Ну і на завершення традиційно всіх запитуємо, що для вас означає 10-та окрема гірсько-штурмова бригада і що для вас означає бути едельвейсом.
Це наше життя. А там далі побачимо. Треба ще, ну, дожити, стати ветераном. Зараз це наше життя.